Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші питання. Наша глядачка Олена Плигань з Білої Церкви пише: хотілося б у ваших уроках почути про те, як правильно вулиця Франка чи вулиця Франко. Відповідаю. Чоловічі прізвища на ко, енко змінюються за відмінками. Наприклад, Володимирові Кличку, Андрієм Шевченком, Петра Порошенка. Отже, вулиця Івана Франка. Але це правило не поширюється на жіночі прізвища, що закінчуються на ко-енко. Тобто жіночі прізвища на енко не можна відмінювати. Наприклад, Ніною Матвієнко, Юлії Тимошенко, Ліні Костенко. Цікаво, що прізвища на ук, Шевчук, Кравчук більш поширені на Поліссі, Поділлі і в Галичині, а Енко, Шевченко, Кравченко по Дніпру. Ось і все. Насамкінець лише додам, що дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.